За лаштунками професійного боксу вже третій тиждень олімпійський чемпіон, всесвітньо відомий боксер Олександр Усик тренується в Буковелі. Він уперше відкрив деякі таємниці своїх тренувань. Пощастило вихованцям івано-франківського спортивного клубу «Спритно, потужно, завзято», створеного за підтримки нардепа Олександра Шевченка. Такою особливою зустріччю з зіркою світового боксу народний обранець вирішив заохотити початківців.
Я думаю, що тренувальний склад, поспілкувавшись з тренувальним складом Олександра Усика, зрозуміє, як все-таки треба розвиватись боксеру. Для юних спортсменів це знакова подія.
шістнадцять юних спортсменів потрапили на двогодинне тренування олімпійського чемпіона, боксера-професіонала, який є взірцем для багатьох. Уміння Усика творити шоу на рингу виявляється присутній у робочому процесі підготовки. Спостерігати всі її етапи від А до Я особисто – нагода унікальна.
Кожен спортсмен приховує свою підготовку для того, щоб, ну, перш за все, не розсекретити її для свого майбутнього супротивника. Я намагаюся шукати такий матеріал десь в інтернеті для того, щоб впроваджувати, ну, схожу методику в себе в залі. Ну, немає такого матеріалу.
Додатковий стимул – особисте спілкування з боксером. Олександр Усик відповів на всі запитання малечі, контакти з якою налагодив без зусиль, адже добре пам'ятає власні прагнення на старті, коли тренувався в одній залі із знаменитими спортсменами. Після таких відвертих розмов усі як один прагнуть стати чемпіонами.
Але він сказав, що треба тренуватися, бо нічого не дається легко. І треба йти до своєї мети, щоб і потім ти не пожалієш про це просто.
Діти заряджають свою енергію, зізнається сам Усик. Якщо ж присутність на тренуванні буде корисною для них, нехай хоч кожен день ходять, каже спортсмен. Якби не посилена підготовка до чергового поєдинку, з задоволенням провів би й мастер-клас.
В следующий раз обязательно, когда у меня не будет подготовки, я встречусь с ними, и мы, я не знаю, постоим в парах. Я смотрел много таких горячих глаз, которые интересно, они со стеснением, конечно, но глазками луп, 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 это, это хорошо, у них глазки горят, пускай занимаются. Э, нужна сильная нация.
Свій наступний візит до Карпат відомий спортсмен планує влітку. Цього разу вже на відпочинок з усією родиною.